NPL офіційно перейшов в B8. Так, ви все вірно почули. Чувак перейшов в команду, за яку виступає на протязі двох останніх років. Така дивна плутанина відбулася, оскільки весь цей час NPL по паперах числився на бенчі NAVI, а за бейтів виступав на правах оренди. Тепер, коли контракт з народженими перемагати завершився, гравець зміг підписати нову угоду з бейтами. Це хороший приклад здорових відносин між колективом і гравцем, коли за неможливості взяти людину в поточний ростер, організація дає йому змогу виступати за іншу команду. Таким чином, гравець отримує ігровий досвід і може продовжувати розвиватись. А команда, в свою чергу, отримує фінансову вигоду від орендної угоди. Всі в плюсі. От тільки ця схема не працює, якщо гравець був топ-1, потім на 2 роки проміняв свою кар'єру на тусовки і курорти, а тоді надіється, що якийсь колектив викупить його за кусок золота розміром з Дрогобич.